Добрий день, малята! Мені на електронну пошту прийшов сьогодні лист. А від кого, ви самі зараз зрозумієте. Привіт, друзі! Я Котик-Вуркотик. Хочу запросити вас до себе в гості у своє нове приміщення. Діти, ну що, ми приймаємо запрошення від котика-вуркотика? По доріжці йшли, йшли та до котика прийшли. Привіт, котику!
Розумієте, друзі, я замовив собі по інтернету домашніх помічників. А що з ними робити, я не знаю.
Ну що, діти, допоможемо котику-вуркотику? Подивіться, як багато коробок. Зараз ми їх будемо відкривати по одній і називати домашніх помічників та пояснимо, для чого вони потрібні. Відкриваємо першу коробку. Що ж там, діти? Малята, це пилосос. Пилосос збирає пил. Так, відкриваємо наступну. Телевізор. Діти, скажіть, а що ми робимо з телевізором? Відкриваємо третю коробку. Це праска. Праска прасує одяг. Діти, а це що таке? Це фен. А для чого потрібен фен, діти?
Дякую, малята. Тепер я знатиму, для чого всі ці прилади та їх призначення.
Усі ці предмети, діти, допомагають нам вдома. Як ми їх можемо назвати одним словом?
А ще їх можна назвати побутові прилади. Котик, ми сьогодні тобі сьогодні допомагали. Тепер пропоную пограти в гру з нашими дітками. В гру під назвою «Назви предмет та його дію». А за допомогою цієї гри ми зможемо познайомитися ще з деякими побутовими предметами. Діти, зараз будуть е, з'являтися різні побутові прилади, а вам буде необхідно назвати, що робить цей прилад. Наприклад, це пральна машина. Що вона робить? Так, вона пере одяг. Зрозуміли? Тож приступаємо до гри. Це холодильник. Що робить холодильник? А це плита. Що робить плита? А це міксер. Що робить міксер? А це мікрохвильова піч. А що вона робить? А це електрочайник. А що він робить? Добре, діти. Тож, як ми можемо ці предмети назвати одним словом? Прилади, так? А чому ми їх називаємо домашніми помічниками? Малята, ми вже говорили, що побутові прилади – це помічники людей. Вони полегшують і пришвидшують е, виконання багатьох справ. Але іноді ці прилади іноді можуть бути дуже небезпечними. Давайте подивимось мультфільм та скажемо.
Здрастуйте, любі мої малята! Дуже рада знову бачити усіх вас на новому уроці обережності з тітонькою Совою.
І зі мною.
Дорогі дітлахи, починаємо наш новий урок обережності з тітонькою Совою, тобто зі мною, моїм приятелем, домовичком Неслухою. Моя перша розповідь буде про електрику. В кожній оселі у стінах або зовні знаходяться спеціальні дроти.
Ух ти!
Так-так, вони з одного боку з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм, Тобто велику кількість маленьких кусючих електрончиків, які біжать по дротах, що протягнуті на вишках та стовпах у наші будинки.
І там усіх кусають.
А з іншого боку, ці дроти, що в наших домівках та в інших будинках з'єднані з різними розетками, вимикачами та лічильниками, і далі з різними електроприладами і лампочками. От подивись: праска, холодильник, настільна лампа, електричний чайник, фен для сушки волосся і багато чого іншого, всього й не перелічити. А зараз про обережність, дітки. Запам'ятайте добряче, ні в якому разі не можна торкатися пальцями оголених дротів, які можуть стирчати самі собою. Не можна навіть намагатися засовувати у розетку пальці, дріти, взагалі будь-що. А ще ні в якому разі не можна лізти всередину електроприладів, навіть якщо вони і вимкнені з розетки. Не намагайтеся розбирати ці прилади на деталі або заглядати, що там у них усередині. Це небезпечно. Не намагайтеся самі викручувати або вкручувати лампочки. Пам'ятайте, там у дротах постійно бігають електрончики, а вони жартувати не люблять.
Я вже краще зовсім підходити до них не буду.
Малята, уважно слідкуйте, щоб ніякі дроти або електроприлади не потрапили у воду. Зрозуміло? А зараз нарешті мультфільм.
Нарешті, мультики я люблю. Електрика розумна усім допомагає. Без неї навіть музика у приймачі не грає. Телевізор не покаже дітям передачу. Не поїде електричка ввечері на дачу. І ялинка новорічна не засяє уночі. І не випечеться коржик у бабусиній печі. Нам електрика як друг. Це усім відомо. Допомогу надає і в садку, і вдома. Все живе і все працює, радість нам усім дарує. Та одначе небезпека не з лушів усіх чатує. Провід та електрошит не хапай рукою, обмини усі ці штуки краще стороною. Не струмляйте свого носа до електропилососа і не пхайте у розетки цвяхи, голки і шкарпетки.
Нам з електрикою, друзі, жартувати неможливо, бо вона все ж небезпечна. Пам'ятайте, це важливо.
От, дітки, про що я й казала. Неслуха нам усім на прикладі показав, чого потрібно остерігатися. До нових зустрічей, малята, до нових уроків обережності з тітонькою совою і домовичком Неслухою.
Діти, ну що, сподобався мій мультик? Ви зрозуміли, чому побутові прилади можуть бути небезпечними? І що не так робив хлопчик в мультику? Чим він хотів висушити волосся, діти? А що роблять пилососом? А чи можна в холодильнику ховатися? А діткам можна вмикати побутові прилади без дозволу дорослих? Добре, діти, молодці, тож запам'ятайте. І ти, котику, якщо немає мами й тата, побутові прилади діткам не можна вмикати і не тягнути за шнур, щоб тебе не вразив струм. Дуже молодці ви, малят. Працювали ви завзяти. До побачення!